У Центрі допомоги врятованим презентували пересувну виставку «Вишиті болем». П'ять рушників із автентичними вишивками та окремими історіями про жінок та сім'ї, що тікали від війни та сексуального насилля. Такий мистецький проєкт створили у межах ініціативи «Жіноче лідерство на шляху відновлення України», який фінансується Урядом Великої Британії. Координаторка центру Альона Ігнатьєва каже, цей проєкт, щоб жінки могли жити далі.
Кожен такий елемент – це не просто це символічний, він щось значить. І я от хочу порадити всім прийти до нас, подивитися, включити свої телефони, відсканувати ку ар-код і прочитати кожну історію.
Просканувавши ку ар-код, відвідувачі зможуть не лише прочитати моторошні історії та дізнатись значення орнаментів, а й отримати допомогу від фахівців. Також у Центрі допомоги врятованим надають юридичну підтримку для постраждалих від російської агресії.
Наші жінки постраждали і страждають надалі. І ми маємо про це говорити, ми маємо це питання, тему цю піднімати. Я думаю, що Росія буде покарана, і ми маємо долучатися, і саме головне – не мовчати.
До цього проєкт побував у Києві та Львові, а на власні очі побачити у орнаментах тужливі історії та скалічені долі у Чернівцях можна ще впродовж двох тижнів. Максим Берник, Діана Чіок, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.